Привіт, друзі! Пробую записати третій раз це відео. Я з Німеччини повернулася до України, проживши там два роки. Мене звати Тетяна, і я тут в цьому відео попробую розповісти, чому так. Проживши два роки в Німеччині, я все ж таки вирішила повернутися до України. Це було дуже важке рішення, дуже важке. І я його приймала не один місяць. Тому що, якби, повертатися... Я повернулася в Україну, скажімо так, не в самі найкращі умови, не в самий, якби, найкращий період для свого життя. Але це, може, потім я розповім. І так, чому я повернулася до України е, спустя два роки? Значить, коли ми виїхали, виїхали ми через, е, не можна говорити на Ютубі це слово. Е, в общем, ви всі знаєте, як ми всі виїжджали двадцять четвертого, після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Я взагалі виїжджала після окупації. Ну, виїхали ми. Це було дуже важко, але це вже пройшло два роки, воно якось так, знаєте, не, не так уже боляче розповідати про це, як, як два роки назад. І так, е, приїхала я в Німеччину через дитину, і тому що я розуміла, що територія, на якій я живу, вона окупована, і що я не повернуся, тому що, ну, я хочу жити так, як я хочу жити. Потім, спустя деякий час, цю територію відвоювали, Бучу відвоювали, але я вже на той час була в Німеччині, і вже ми там були приблизно дві неділі. Ми коли виїжджали, ми з родичами там, ну якби там, переругалися всі. З чоловіком я також переругалася. Виїхала, і знаєте, як от ти виїхав, і ти вже просто не знаєш. От, ну, я, я пам'ятаю, я приїхала в Німеччину, я купила хліб за п'ять євро і нуль п'ять Кока-Коли за два євро. Я сіла на лавочку, я потратила сім євро, і я думаю, боже, як я там буду жити? <laughs> Куди я приїхала? На такому, знаєте, ну, виїжджали на такому адреналіні, Ну, це, це реально от жесть. Ти на паніці, на... Коротше, коротше, це капець був. Але, але вже якби пройшов час, проживши там два роки, я все ж таки вирішила повернутися додому. І чому? Перша причина – через дитину, тому що він не зміг адаптуватися, він не зміг інтегруватися в німецьке суспільство. Він категорично відмовився вчити німецьку мову, хоча він гарно говорить. Але ось через його душевний стан я повернулася додому. І ви знаєте, я повернулася, в мене дитина реально ожила. Я просто не буду детально розказувати про, ну, про те, про те, що з ним було в Німеччині. Але, але дитина повернулася, і він реально ожив. Він почав посміхатися. Ну, от, ожила дитина, понімаєте? Це просто для мене щастя велике. Ось. І вже, знаєте, як е, пройшло два роки, і тобі потрібно е, робити вибір. Або ти продовжуєш там е, інтегруватися, продовжуєш там е, шукати роботу і е, жити там, е, або ти їдеш додому. Все. І я вирішила їхати додому. Чому? Тому що я жила в маленькому селі, і якби роботи там особо для мене не було. Робота яка? Ферма, дом престарілих, фабрика, уборщиця. Ти навіть на касу не підеш з, з тим рівнем мови, яку я знаю. Пойти на касу працювати – це просто за щастя, тому що там, та, і там ти попробуй ще туди попади, тому що там таких емігрантів, <laughs> помімо українців, дуже багато. Ось. Нічого не маю проти роботи. Я не, ну, коли я виїжджала, я чесно думала, що я піду одразу на роботу працювати. Понятно, що на таку Низькокваліфіковану, е, тому що мову ти не знаєш. Але, знаєте, от, ну, але це все від відчаю. Тобто ти якби кидаєшся в крайності, тому що тобі треба якось виживати, і тоді на той момент, ну, я була готова піти на любу роботу, на любу. Тому що я приїхала в Німеччину, у мене було в кармані триста доларів. І все. От реально все. Пройшов час, от, і ну, у нас, мене прийняла німецька сім'я. Вони мене оформили, і коли там от вже в джоб-центр почали, типа, питати, там, що ти можеш, там, коротше, почали це. І, і я кажу, ну, треба шукати роботу, кажу, я готова йти на роботу. А мені кажуть, ні, ви не маєте права йти на роботу, вам потрібен дозвіл на роботу і вам потрібна мова. Спочатку ви йдете на курси, а потім уже будемо розмовляти. І, чесно говоря, ну, я не знала, що, ну, я приїхала одна з перших тоді, і я не знала, що в Німеччині така, такі закони, такі правила. Я була в шоці, чесно. Я дуже вдячна Німеччині за те, що вона приймає таких людей, заботиться, не знаю, піклується про таких людей. Вони от реально, вони тобі: іди вчи мову, іди там вчи щось, аби тільки ти, ну, вивчився і робив, і інтегрувався. Це реально дуже крута соціальна програма, і ну, це реально круто. Тобто, ну, для старта це круто. Так, пішла я на курси. Пішла на курси, вже, знаєте, таке, та, голову висунула <laughs> з піска, подивилася місцевість, подивилася вакансії, подивилася, ну, і просто вирішила вчити мову. Підвчила трошки мову. Значить, підтвердила я диплом, і я собиралася працювати по своїй професії. Значить, ну, для, для мене <clears throat> це був дуже гарний період, тому що я вчилася, я підвчила там по своїй роботі, підвчила всякі, підтягнула кваліфікацію свою. І От уже якби, да, там пройшла ці курси, все, уже, значить, наступний період це або ти йдеш в ю ві ел, або там джоб-центр тебе вже відправляє. А, зараз же ж помінялась політика, вже ти, значить, маєш, не маєш права відмовляти, тобто, якби, типа, ти повинен йти на любу роботу, яку тобі пропонує джоб-центр. На любу роботу я через те, що моя дитина не, не хотіла знаходитися в, в школі, тобто я йду там, працюю там міні-джоб, чи от ходиш ти на ювель, а ювель це вроді з восьми до двох часов дня, тобто дитина повинна на продльонці бути, і коротше, це займає, ну, тобто ти як на роботу туди, туди ходиш, тобто до трьох часов дня ти зайнят. І що ви там робите? Ну, тобто я посчитала це не, ну як, для тих, хто втратив свої домівки, от, хто реально не може повернутися через те, що окупована територія, то це реально дуже класно. Це, ну, дуже класно і м- дуже перспективно, і ти реально там далі можеш залишитися. Але, получається, тут, де я живу, відвоювали цю територію, я можу повернутися, у мене ще є чоловік, який мене чекав, у дитини є батько, і дитина от реально, ну, і от я вирішила, що краще я проживу, не знаю, скільки я проживу, короткий період життя щасливою, з щасливою дитиною, щасливою родиною, а не як в очікуванні там чогось. Я дивлюся, що просто мені вже треба дитину вести до психолога, тому що ситуація серйозна. Плюс в Германії, якщо побачать там, їм так покажеться, і вони можуть реально забрати дитину. Це не шуточки, це реальні історії є. Там вони не розбираються, вони просто спочатку вони забирають, а потім вони розбираються і вони на цьому заробляють гроші просто. І тому я поїхала. Тому що я не бачила більше ніякого розвитку для себе. Ось такі справи. Ось. Кому що цікаво, там, як, я скажу, що це дуже важко відмовитись від соціальної допомоги і піти на свої хліба.
Але, але, ребята, вам також прийдеться зробити цей вибір, тому що соціальна допомога — це добре, але, але якби є підводні камні цього всього. І чесно скажу, я вже в Україні місяць, я рада, що я приїхала додому. Правда, прийш... ну як, дуже багато роботи вдома. У нас приватний будинок, треба робити ремонт. Тут ніхто не жив два роки, його це все треба приводити до ладу. У мене дуже якби така адаптація після Німеччини, але то я потім розповім. Якщо цікаво, задавайте питання. Кому що цікаво, я розповім.